Сьогодні я здаю тест на діабет. Мені дали ось такий глюкоза, коротше, чиста глюкоза, і це все мені треба випити. Кажуть дівчата, що то бє, ну зараз побачимо. Здається, цей тест від 25 по 28 тиждень. У мене якраз 27-й. Поки що це солодко. Це солодко і смачно. Головне намалювати страшного чорта, щоб боятися, щоб потім це не було так страшно, <laughs> як ти собі не уявляв. Коротше, не знаю, не знаю, але мені, мабуть, я просто солодкоїжка, і мені drink був досить, я не знаю, нормальним, адекватним. Так, годину я відсиділа і досить нормально. Не знаю, все окей. Зараз підемо, нехай візьму кров'яшечку. <laughs> Ну, що я вам скажу, кров'яшку взяли. Побажайте мені успіхів, щоб це було все здано з першого разу, тому що інколи кажуть, що щось там десь не так, і дівчатам доводиться перездавати. Сподіваюся, що мені не доведеться. Хоча навіть якщо доведеться, <laughs> як я вже сказала, не такий страшний чорт, як його малюють.